Значить, у нас поки дождики лиють. Трошечки убираємо так, розгрібаємо і хотів би попутно подивитися, бо є одна людинка, яка виклала на YouTube відос коленвалів з хранєнія іжовські, юпітеровські. Я не знаю чого. Є люди, які вірять, що все те, що з хранєнія, брачне бути не може. Просто от не може і все. Лично знаю таких людей, ну, по крайней мере, одного. Привет, ти знаєш. Значить, чоловік вроді як купив, або йому дали, або там дали подивитися. Коленвальчики четверочні, солідолі, всі діла. І люди клонять к тому, що є люди такі нечесні, які то ли Китай, то ли що, я не знаю, як це так можна. Спеціально беруть в консерву, так пхають там бумагу, отако роблять. І толкають під предлогом того, що це совєцьке хранєніє. Потому що совєцьке хранєніє настоящее бути плохим не може апріорі просто. Ну, ось є совєцьке хранєніє. Ну, якби там Вітя вроді показував, що тут в нього наварене все. Но тут наварки не видно. Міряти ми не будемо, але я думаю, що не настільки все плохо, щоб вже шийка не видно наварена, щоб було. Тут так само. Ну, все вроді красивенько. Но не все так просто. Не все так просто. Ось це одна пара в мене є, яку людина задарила. Велике їй дякую. Ми бачимо палець заварений. Ну, це завод. Це по заводському заварено. Я баті показую, який ну, не один мотор розібрав нульцевий. Він каже, я ні в одному не бачив завареного пальця. Всі були розборні. Ну, я так само. Но тут ми бачимо заводську шліфовку. Це не цей. Це не якийсь там гараж, ще щось. Це ми бачимо заводську шліфовку.
А я відкрию таку маленьку тайну. Як казав дядько Максим, є три вида, ну, не три вида, короче, є таке правило трьох полок. Трьох полиць. Це на одній полці на заводі стоїть деталь, яка пройшла АТК. Друга полка — це ще можна і справити, ну, витягнути її. А третя полка — це вже, ну, понятно, що це. Так от, це межа була, межа між второю і третьою полкою. Об'яснення тут просте. Провтикали посадку, натяг зробили херовий. Ну, та й що там думать? Заваримо, шліфанем, і все буде нормально. Ну, їздить воно, звичайно, буде, ну, блін. Тут спливає такий плавненько ще один косячок. Косячок. Ми бачимо, тут так обільно залито солідолом. Ну, я не знаю, як так можна зробити спеціально, щоб аж солідол уже аж потріскав від старості. Ну, беремо тако. Що, вже ні? Розтягну солідол трошки. Чути, я думаю. Такий легенький-легенький цюк. Ну, нічого страшного, обратно же. Нічого страшного. Цюк є такий мінімальний. Ну, це з условієм тим, що там ще солідолу напхано. А якщо зараз це все нагріти у воді гаряче, вимить під пальником, воно все витече. От що тоді буде інтересно мені? Я не хочу зараз, в принципі, його вимивати, а це во, ну, хай так і буде. Це один комплект у мене, що є. Четверочні всі діла. Є комплектик у мене, ще одна ось коробочка, там воно ще один стоїть. Воно замотаний в бумагу, всі діла. Ось його пара. Це той самий четверочний. Тільки він з реставрації. Хай буде реклама, не знаю я. Є такий приколіст прикольний. Він займається изготовлением поршнів, там, ремонт коленвалів, як ми бачимо. Це він нам ще в спокійні часи зробив коленвальчики парочку. Як ми бачимо, там солідолу немає. Беремо тако, він взагалі так. Тільки шайбочки шуршать. І отако робимо.
Ну, я гецаю капітально. Нема нікого. Восстановлене, все восстановлене. Центра поправлені, отцентрирований, він вже поїздив. Тут ще можна придивитися мідяшечку. Центрували його. Ну, коротше, отака красота. І саме головне, ми бачимо його незавареним. Незавареним. Ще немало інтересне. Бачимо люфток. Це на маслі він. Якщо взяти цей коленвальчик на солідолі. Ну, знову ж таки, їздити воно буде. Зараз у нас на йожику стоїть теж совєтські коленвали з хранєнія. Я тоді ще не сильно вникав в них. Ну, з радості совєтські нові в солідолі вимив. А після проїзду 200-300 кілометрів, а там плюс-мінус, не обращав вже внимання, зняв башку, бо вона там, що там сифонила трохи. І чисто ради інтересу скинув поршневу циліндр. І в мене одна шайба дистанційна, її тупо з'їла. І шатун зараз ходить в мене на величину, верніше, товщину шайби. Ну, їзде. Проблем немає. Красочка, всі діла. Ну, це не новодел, це нічого, це совок. Нове, всі діла. Ну, отак його з хлама, з брака витягнули. І відправили на хранєніє. Повторюсь, воно їздити буде, це буде. Ну, то, що я бачив на відосі у Віті, ну там просто габела. Отакі пироги. Все красиво пошліфоване, да, гарненьке. Ну, обратно же це. Ще не знаю, що тут по розміру. Та й не хочу, в принципі, міряти. Я чисто взяв ради інтересу подивитися. А що тут робиться? Це що у нас тут? Красочка чи що це? Там щось якісь непонятні штуки. Ладно, ми вже повністю масні. Так що такі во пироги.
Все, мотаємо назад до спокійніших часів. У нас стоїть моторчик іжовський, именно іжмашовський. Стоїть в такої коробки його рідної. Верніше, це коробка з планетовського мотора. А там стоїть четверка, в якої стали коленвали, ну його, короче, заклинили. Короче, він буде у нас, я так думаю, оживляться. Не їздим. Крантик закритий. Як завжди, він з третього разу запускається на холодно. Ну, зимою не так. Краще запускався він. Отак от. Я думаю, зараз буде срача. Ну, дай боже. Так що сразу хотів би попросити. Давайте обійдемося без цього. Мені просто інтересно почитати именно коментарі тих людей, именно тих людей, які работали на заводах раніше. І як у них работало правило трьох полок. Мені чисто інтересно. Без ніяких там наїздів, це излишне, конечно. А просто вот просто интересно. Хто просто интересно. Він ще стоять трошечки ждать свого часу. Всім удачі, не болієм, мирного неба.